Вітаю, шановні! Апостол Петро каже, що покажіть все старання, прикладіть все зусилля в вірі вашій. І головне слово «все». Він не просто сказав «прикладіть зусилля», а все зусилля прикладіть в вірі вашій і покажіть. Покажіть доброту, чесність, братерство, правду, здоровий глузд, любов. Віра, вона видима. Якщо ми кажемо, що ми віримо і не прикладаємо зусилля, це пуста віра, це бісівська віра. В вірі ми повинні показати добро. І такий приклад: сусіднє государство, сусідня держава. Вона прийшла на нашу територію, грабує, вбиває, гвалтує, порушує всі заповіді Божі. І при цьому каже, що ми віруюча країна. Багато військових, які прийшли з тієї території на нашу територію, їхні батьки проживають на нашій території, рідні, близькі, і вони бомблять ті села, де знаходяться їхні близькі, рідні. Батьки, в заповіді написано, якщо ти підіймеш руку на свого батька чи матір, таку людину потрібно побити камнями. В заповітній, старозаповітній час таких дітей побивали камінням. І сьогодні вони кажуть, ми віруюча нація, ми рука Божа, і показують в вірі своїй не добро, а ненависть, вбивство, насильство, гвалтування. Ніякого добра, ніякої честі, совісті, моралі, правди, здорового глузду, терпіння, братерства, любові немає. І можна з твердістю сказати, що це бісівська віра. Вона не просто пуста, а навпаки, вона робить все навпаки протиположне заповідям Божим. І, відповідно, ми можемо сказати, Яка віра вірна? Та віра вірна, де прикладаються зусилля, де показується любов, де є правда, де відстоюється правда, де є стійкість, де є терпіння, де є любов. Амінь.